шістнадцятого червня двадцять п'ятого року я, голова комісії Дмитрієва Ліліана Вячеславівна, повідомляю, що із семи членів комісії на засіданні постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні п'ять членів. Хабаза Сергій Володимирович, Крушинська Світлана Юрівна, Мартиненко Олена Володимирівна, Бісик Валентина Вікторівна, відсутній Захарченко Андрій Валерійович та Бісик Віктор Миколайович. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошено секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович, керівники структурних підрозділів селищної ради. На порядку, на порядок денний комісії виносяться наступні питання. Їх вісім, всі зачитую?
Ну, є список питань і що треба.
Ну, нема потреби. Нема потреби. Всі, всі список ми бачимо. Так. І ще питання про включення до порядку денного про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Так, хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Так, одноголосно, дякую. Так, пропонується наступний регламент засідання комісії.
Я правильно написати. Зачитайте з цього, з порядку.
О, хорошо.
Про внесення змін до програми.
Добре. А, так, пропонуємо наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючи в обговоренні до трьох хвилин, засідання комісії провести в межах однієї години. А, будуть інші пропозиції?
Немає.
Так, пропозицій немає. Так, хто за такий регламент роботи засідання? Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Прийнято. А, а, переходимо до розгляду першого питання. Ага, нам потрібно обрати, секретар у нас є, не, не, не обираємо, так. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Брусилівської селищної ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Відповідно до листа відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради пропоную внести зміни до програми економічного і соціального розвитку, а саме у програмі у розділі у програму додатку один програми в розділі другому «Освіта, фізичне виховання та спорт» додаємо пункт «Придбання засобів контролю за використанням електричної енергії закладами загальної середньої освіти».
Так. А, у, у кого?
Прошу винести на сесію.
Так, добре.
Дане.
У кого з депутатів будуть запитання? А проект рішення з даного питання депутатам роздано, проект завізовано. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрій Валер'янович Числавенко.
За.
Хабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Трошинська Світлана Юріївна. П'ять за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії Брусилівської селищної ради восьмого скликання номер двадцять п'ять дев'яносто дев'ять від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого. Слово надається Шкуратівському Віктору Вікторовичу, секретарю селищної ради.
Шановні колеги, прошу внести зміни до зазначеного вами рішення, а саме в пункт вісім додатку один е, замінити слово «огорожа металева» на «огорожа металева з опорною стінкою».
Так, так. А, зрозуміло. А, так, питання є?
Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Я вибачаюсь, ось мажор.
Приєднуйтеся.
Тут
Так, у нас у кого є питання?
Я не было на вас бетонового забора.
Ні.
Асфальт куди?
Проект даного рішення депутатам роздано.
я скажу.
І проект завізовано, зауважень ми не маємо.
Это Вернее сказал.
Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії.
Я не знаю точно залишки.
А в мене всі прив'язані.
Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрій Валер'янович Числавенко.
За.
Хабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктора Миколайовича включаємо.
Так, включаємо, так.
Бісик Віктор Миколайович.
За.
Трошинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. Ага. Так, наступне питання порядку, порядку денного про передачу залишків коштів спеціального фонду, що знаходиться на рахунках відділу освіти та спорту Брусилівської селищної ради.
Угу. Я в курсі проблем.
Слово надається Овсієнко,
Овсієнко.
Да, я прокоментую за відсутністю відділу освіти.
да, Ніні Вікторівні, да.
Значить, а, ми вже знаємо, що у нас розпорядники коштів йдуть в розрізі шкіл, але на головному розпоряднику коштів відділу освіти я бачу, що були відкриті рахунки, туди поступили кошти по спецрахунку, які необхідно для оперативного управління передати а, школам.
Угу.
Тому переноситься надходження по Приворотській гімназії і е, надходження по Готовчиця е, з відділу освіти переноситься іменно на ті заклади.
Це, це.
Спецрахунку на спецрахунок.
Питань немає.
Так, а, вибачте. А, о, у кого є запитання з даного питання?
Нема.
Нема. А, проект рішення з даного питання депутатам роздано. Проект завізовано. Комісія рекомендує винести дане питання на розгляд сесії. Прошу секретаря провести голосування.
Дмитрієва Ірина Вікторівна.
За.
Хабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. А, про, наступне питання про надання згоди К Н П Брусилівська лікарня Брусилівської селищної ради на передачу в оренду майна. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Доброго дня.
Доброго дня, начальнику відділу комунальної власності. А, про К Н П Брусилівська лікарня. Слово.
Е, Я вибачаюсь, повторіть, будь ласка, ще раз.
Ага. Так, про надання згоди К Н П Брусилівська лікарня Брусилівської селищної ради на передачу в оренду майна.
Угу. Поступив лист селищному голові Брусилівської селищної ради від е, директора К Н П Олени Михайленко. Вони просять надати дозвіл на списання з балансу матеріальних цінностей як таких, що непридатні для подальшого використання мораль... Не це?
К Н П Брусилівська лікарня.
По лікарні.
Оренда приміщення.
Оренда під термінал.
А, Брусилівська лікарня. Угу. А чого це я перепутав? Я ж кажу, що я ще не підготувався. Так.
Дякую.
Вибачаюся. Також е, <clears throat> поступив лист від е, директора К Н П Брусилівська лікарня Сергія Хабази з метою передачі в оренду частини приміщення, що перебуває в комунальній власності Брусилівської селищної ради. Комунальне комерційне підприємство Брусилівська лікарня просить е, включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності селищної ради, що підлягають передачі в оренду, та погодити на передачу в оренду частини нежитлового приміщення площею один квадратний метр, е, розташований за адресою, тут є адреса вказана, для розміщення платіжного терміналу. А. Пропонується надати згоду К Н П Брусилівська ліка-, е, е, лікарня Брусилівської селищної ради на передачу в оренду частину нежитлового приміщення площею один квадратний метр, що перебуває на балансі К Н П Брусилівська лікарня.
Так, у вас є питання?
Нема питань.
А, проект даного рішення всім роздано. А, прошу. А, да.
Дмитрієва Ірина Вячеславівна.
За.
Хабаза Сергій Володимирович.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. А, п'яте питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності.
Е, Тут також поступив лист е, від е, директора К Н П комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Олени Михайленко. Вони просять надати дозвіл на списання з балансу матеріальних цінностей, як такі, що непридатні для подальшого використання морально застарілого, фізично зношені е, матеріали. Е, Відповідно до акту. Акт додається. Чи треба, я зачитаю, чи всіх є акт на списання.
А, треба зачитувати акт?
Ні.
Да.
А, проект рішення з даного питання депутатам роздано.
Про...
Проект завізовано, зауважень ми не маємо.
Так.
Там
А, комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря провести голосування.
Дмитрій Валерійович.
За.
Кабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
За. Е, Крушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято, дякую. А, наступне питання про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду та затвердження їх у новій редакції. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу.
Е, Пропонується внести зміни до переліку першого та другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, перелік об'єктів, що підлягають передачі в оренду на аукціон та без проведення аукціону, затверджено рішенням сімдесят п'ятої сесії Брусилівської селищної ради про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів. Е, Це те, що ми вже говорили, в оренду один квадратний метр е, К Н П Брусилівська лікарня дається. Прохання підтримати.
А, є у вас питання? Так, проект даного рішення депутатам роздано. А, проект завізовано. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрій Валеріанович.
За.
Кабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Крушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. А, сьоме питання а, про затвердження актів. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності.
Е, Пропонується затвердити акт приймання передачі основних засобів з балансу Брусилівської селищної ради на баланс е, комунальної установи «Ветеранський хаб». Е, <clears throat> Акти додаються відповідно актів. Е, Тут у нас гаражі і вбиральня. І друге, пропонується затвердити акти про списання основних засобів з балансу К Н П Брусилівська лікарня. Також акти додаються. Якщо треба, я акти можу тут дуже багато.
А, акти у нас е, є, так. А, значить, е, чи є у когось запитання?
А, Проект даного рішення вам роздано. Прошу провести поіменне голосування.
Дмитрієва Лілія Анна Вячеславівна.
За.
Хабаза Сергій Володимирович, Мартиненко за.
За.
Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Крушинська Світлана Юріївна.
За.
Шість за.
А, Дякую, рішення прийнято. А, І так, питання вісім. Про внесення змін до, Бру- е, до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідівні, начальнику відділу фінансової сел- фінансів селищної ради.
Значить, традиційно підготовлена таблиця, щоб для кращого восприйняття цифрового матеріалу.
Угу.
Ітого проводяться зміни в межах головного розпорядника коштів Брусилівська селищна рада, але задіюється і відділ культури. Знімається з програми економічного розвитку триста тридцять дві тисячі, направляється на програму охорони навколишнього середовища, це смітники дев'яносто дев'ять дев'ятсот вісімдесят, програма розвитку земельних відносин за поданням земельного відділу вісімдесят два триста і на палаци та будинки культури сто п'ятдесят тисяч шістсот на електроенергію.
Угу.
Далі, а, по програмі фінансова підтримка комунальної установи Брусилівський центр первинної медико-санітарної допомоги в межах проводиться перекидка, в меж, ну, внутрі цієї програми. Далі, а, надходження по спеціальному фонду, по бюджету розвитку від продажі земельного участка С Г призначення. Значить, за рахунок цих надходжень пропонується направити дев'яносто шість тисяч двісті двадцять чотири гривни а, на проект будівництва локальних споруд житлових багатоквартирних будинків для внутрішньо переміщених осіб за адресою. Минулої сесії ми туди направляли чотириста з лишнім тисяч, ну, щоб покрити повністю проект, нам не вистачає даної суми. Ми там частково тільки його запланували.
Угу.
Далі на роботи на а, Брусилівську селищну раду чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч сто. Це приєднання електроустановок, очисних споруд, будівництво, реконструкція, технічне переоснащення та введення в експлуатацію електричних мереж, зовнішнього електрозабезпечення об'єкта. Далі, а, з тих самих надходжень відділу освіти надать співфінансування в сумі дев'ять тисяч сімсот двадцять шість гривень до суми вісімдесят сім тисяч п'ятсот тридцять три десять. вісімдесят сім тисяч п'ятсот тридцять три десять – це залишок субвенції державного бюджету на початок року по програмі закупівля навчання, навчальних предметів, е, Предмету захист України. Е, Ті кошти повинні бути використані за умови надання співфінансування. Далі, слідуючі дві позиції по відділу освіти майже те саме, але залишок субвенції державного бюджету «Нова українська школа» двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень, і ми надаємо співфінансування дві тисячі чотириста тридцять п'ять. Далі на минулу сесію були подані листи за рахунок надходжень тих самих. А, Кошти надаються відділу освіти сто двадцять тисяч, придбання лічильників обліку електроенергії. Осівці гімназія вісімдесят тисяч, Хомутець гімназія сорок тисяч. Далі е, по відділу соціального захисту населення буде проведена зміна в межах, ну тільки між двома кодами, там зняття і збільшення. Коротко все.
Лілія Вячеславівна, з вашого дозволу, е, є ще ряд листів, які надійшли в міжсесійний період, і я хотів би зараз пройти швидко, ну, традиційно по цих листах.
Вони до цього питання відносяться?
Да, да, да.
Е, ну да, зміни до бюджету, да. Щось ми десь задовольнили частково. Е, значить, перша позиція. Лист е, Житомирської обласної державної адміністрації е, розглянути звернення Херсонської обласної військової адміністрації щодо фінансової підтримки військових частин установ підрозділів територіальної оборони, що дислокуються та виконують бойове завдання на території Херсонської області. Відмовити.
Мгм.
Так, наступне питання. Е, Це лист військової частини тридцять один нуль один. Ну, традиційне надання субвенції. Відмовили. Так, лист військової частини тридцять дванадцять. Відмовили. Е, Лист військова частина А сорок три п'ятдесят. Відмовили. Військова частина А п'ятдесят шістдесят три. Відмовили. Військова частина А сімдесят п'ятнадцять. Відмовили. Військова частина А тридцять три шістнадцять. Відмовили. Національна поліція, Головне управління Національної поліції в Житомирській області. Відділ поліції номер один. Е, сприяння у розгляді сесії селищної ради щодо можливого виділення коштів на визначені потреби. Відмовили. Відмовили. Лист відділу освіти.
Враховані.
Врахований.
Це субвенції співфінансування.
Співфінансування. Так.
Угу.
Значить, наступний лист. Е, Відділ Д С Н С. триста тисяч.
Ну, ми минулу сесію направляли сто тисяч на це поки що.
Це відмовили.
Да.
Відділ культури, туризму, засобів масової інформації сто п'ятдесят тисяч.
А, задовольнили.
Задовольнили. Е, зна-, е, Центр первинної медико-санітарної допомоги задовольнили.
Центр первинної задовольнили.
Е, ц- е, дев'яносто дев'ять тисяч дороги на начальник відділу надзвичайних ситуацій задовольнили.
Да, задовольнили. Сміття, сміття, сміттєзвалище.
Знач, е, відділ земельних відносин задовольнили.
Земельний відділ задовольнили.
І Хомутецька гімназія е, кошти просить сто п'ятдесят тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації.
Відкладено.
Відкладено на доопрацювання.
Угу.
І е, заклади з- придбання засобів для навчання вісімдесят сім тисяч задоволено.
Да.
Ось ще тільки сьогодні тут.
Не, роз, не розглядалося.
І сьо- сьогоднішній лист не розглядався ще.
Не розглядався.
Все. Так, все.
Угу. У кого членів комісії є питання?
Нема.
А, добре. Проект е, з даного питання вам роздано. Проект завізовано та рекомендую винести його до сесії. Хто за це голосуємо? О, о, вибачте, за.
Дмитрієва Ліліана Вячеславівна. Дмит... Хабаза Сергій Володимирович. Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович. Трушинська Світлана Юріївна. Шість за.
Рішення прийнято. Так, далі. Так, а, про внесення змін до структури чисельності апарату е, та виконавчих органів Брусилівської селищної ради.
Мгм.
Так, слово надається Кравченко Світлані Петрівні, начальнику відділу ЦНАП селищної ради.
Да. Е, Дане питання виникло у зв'язку з значним навантаженням на державного реєстратора. А так як обов'язки покласти на адміністраторів ми не маємо змоги, бо це є сертифікований е, спеціаліст, то ми просимо ввести ще одну штатну одиницю. Для прикладу наведемо такі цифри. З першого першого двадцять п'ятого року по шосте шосте двадцять п'ятого року державним реєстратором прийнято та опрацьовано заяв про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, поданих заявниками, три тисячі сто двадцять шість, за минулий рік чотири тисячі сімсот дев'ять. Згідно методичних рекомендацій, навантаження, е, значить, е, на середньорозрахункове склало тридцять сім заяв в день. А згідно відпо-, методичних рекомендацій щодо розрахунку кількості адміністраторів в центрах надання адміністративних послуг, середнє навантаження на одного адміністратора в ЦНАП складає близько двадцять п'ять відвіду-, відвідувачів на день у міських, е, районних ЦНАПах, а у сільських від п'ятнадцять-двадцять. Так що навантаження велике, а заяв надходить багато. І вона одна працювати практично не має змоги.
Так, ну я думаю, що кількість населення, якщо ви помітили, в Брусилові збільшується останнім часом. А, і я думаю, що на державного реєстратора е, ще буде полягати ще більше навантаження, тому слушне питання підтримую. Так, у вас будуть якісь запитання?
Так, тому е, проект рішення з даного питання депутатам роздано. А, Проект завізовано, зауважень ми не маємо. А, Хто за те, щоб включити дане питання до порядку денного сесії, прошу проголосувати.
Процедурно.
Дмитрія Ліліана Вячеславовича.
Ні, про, це процедурно проголосуйте, щоб включити, а
А, то
Так, включ...
потім шість.
так, включаємо. Так, е, одноголосно. Так, е, пропонуємо проект рішення винести на затвердження сесії. Прошу секретаря провести е, поіменне голосування.
Дмитрієва Ліліана Вячеславівна, Хабаза Сергій
За.
За.
Володимирович, Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Рушинська Світлана Юріївна, шість за.
За.
А, Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дякую всім присутнім за активну участь.